Hello, здорово.
Привіт.
Привіт. Так, а що це в тебе телефон новий?
Да, вчора купив.
О, клас, а ну дай-ка поглянуть.
Та ні, ну куди? Я, я сам ще не розібрався.
Ні, так я тільки подивитися.
Е, мені просто подивитися.
Ви можете замовити товар на точному.
А у сусіда дешевше.
Та ви ж не знаєте, яка комплектація була у.
А можна знижку, це ж для дому.
Я дам вам додаткову знижку.
А якщо воно не працюватиме?
А чому так дорого?
Ну чому дорого? Це італійська якість.
А там всередині точно мідний теплообмінник?
Так, там точно мідний теплообмінник.
А що, я його сам не поставлю?
Ні, я би наполегливо рекомендував.
Ну і що, що немає наявності?
Я бачив на ютубі, що можна робити інакше.
Ви десь.
Та купив це, бо ви сказали, тепер воно не таке.
Чи можу я його повернути через місяць, якщо не сподобається?
Це точно оригінал?
Вибач, мені треба працювати.
Валер, Валер, дивний чи що?